Привіт-привіт, друзі! Тут до мене надходять запитання, чому саме сторіночка названа «На кухні в Юлі», чим зумовлена ця назва. Тому я вирішила вам відповісти, що причин такої назви дуже багато. Тут сукупність факторів зіграла свою роль. По-перше, найчастіше мене чомусь знають за моєю піснею, яка називається «На кухні», яка була записана в першому альбомі гурту «Кроки». І взагалі це перша пісня християнська, яку я написала в своєму житті, в моєму підлітковому віці. Сюжет там такий, що ліричний персонаж заходить на кухню, п'є чай з медом, і перемотане горло в нього шарфом, і в тієї дівчини застуда. Але саме на кухні, коли вона спостерігає за бурею, за вітром, який за вікном вирує, саме на кухні вона зустрічається з Ісусом, який поруч з нею, який близький. І він близький в цій неформальній обстановці, просто на кухні разом з нею. Ось. І дуже багато хто любить цю пісню. Це один аспект, чому на кухні. По-друге, кухня насправді для мене завжди була творчою лабораторією. Кухня – це завжди місце неформальних розмов. Друзі, які потрапляють до тебе на кухню, це завжди ті, кому ти довіряєш. Кухня – це територія такої родинності, сімейності, якоїсь інтимності. І важливе слово, знову наголошу, це неформальність. Неформальність, простота, щирість. Саме тому я назвала сторіночку «На кухні в Юлі». Знову ж таки, це творча лабораторія. На сторінці Facebook, коли я ділюсь новими перекладами, у нас тут ціла така творча кухня розгортається. Багато моїх друзів, однодумців, філологів починаємо дискутувати і обговорювати, які слова краще вжити в цьому перекладі, що варто змінити, що можна покращити і так далі. Тому творча кухня. Ось, і тому «На кухні в Юлі». Звичайно, я дуже сподіваюся, що колись, можливо, можна буде зробити цей ресурс бази пісень перекладних, пісень прославлення, що я викладаю на цій сторінці, більш солідно і перейти з рівня кухні на якісь вищі рівні. Але поки що таких можливостей немає, я буду використовувати те, що я маю. Тому що нам даються таланти, нам даються якісь ресурси від Бога. І Бог запитає потім, що ти зробив своїм талантом. Навіть якщо мені даний, скажімо, один талант, моя відповідальність примножити. Ось. І я надихаю кожного з вас роздавати і ділитися тими талантами, що закладено в вас. Тому що якщо озеро перестає текти і протікати в річку, воно засмерджується, застоюється і загниває.
Тому, власне, я і вирішила викласти ці всі пісні, те, що ми робили, те, що робила я впродовж 20 років мого християнського життя, те, що робили мої друзі-однодумці в плані перекладу пісень прославлення. І зробити це, викласти це все, зробити це доступним ресурсом для всіх бажаючих в Україні, використовувати ці пісні в своїх церквах, співати їх. Ось. І, ну, також ми будемо викладати наші авторські пісні потрошки. І взагалі віримо, що скоро настане ера нової української творчості на славу Ісуса Христа, коли ми вже будемо менше вдаватися до перекладної діяльності, а будемо творити нове своє на славу Ісуса Христа.